Ще один рівнянин віддав своє життя у боях з російськими окупантами. Сьогодні жителі міста зібралися на головному майдані, аби гідно провести в останню дорогу загиблого на війні солдата Андрія Нестерука. тридцятивосьмирічний чоловік не мав військового досвіду, але з початком великого наступу Росії долучився до захисту своєї країни.
Працював на різних професіях, на різних посадах в місті, певний час за кордоном працював, але останній, останній період працював на підприємстві тут в Рівному, на данському підприємстві, котре виготовляє меблі. З перших днів, як тільки розпочалась війна, Андрій сказав одразу своєму керівнику на підприємстві: я сидіти не можу, однозначно йду захищати країну.
На прощання з героєм прийшло більше сотні рівнян. Багато людей знали Андрія особисто. Хтось навчався з ним у двадцять шостій школі, хтось разом працював або жив в одному дворі. Були й ті, хто служив та воював разом з героєм. Для усіх них велика втрата надійного друга та просто хорошої людини.
Та отличный парень, типу, веселый. Взагалі, таких людей дуже мало.
Дуже хороша, дуже добра, дуже відповідальна людина. Дружні відносини в мене з ним крепко зав'язані не було, але мені хватило того часу, якого я його знав. Я його полюбив, я його заповажав. Хай відпочиває з миром.
Найважче прийняти втрату героя найріднішим – дружині Тетяні та чотирнадцятирічній донечці Анні. Загинув рівненський боєць двадцятого лютого у боях з окупантами на Луганщині. Поховають солдата на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.